На запрошення Львівського обласного управління лісового та мисливського господарства знімальна група Бродівського телебачення взяла участь в обласних змаганнях звалювальників лісу 2016. Забігаючи наперед, скажу одразу, бо важко стримати емоції, переможцем став наш звалювальник лісу Заболотцівського лісництва, державне підприємство «Бродівське лісове господарство» Ігор Прийма. Більше про це у сюжеті. Нивицьке лісництво державного підприємства «Радехівське лісомисливське господарство». Саме тут відбулись цьогорічні обласні змагання звалювальників лісу, історія започаткування яких в Україні та на Львівщині, зокрема, сягає 1997 року. Вальник лісу вважається однією із найнебезпечніших професій у світі після шахтаря, говорить начальник Львівського обласного управління лісового та мисливського господарства Анатолій Дейнека. І також порівнює вальника з хірургом, який тримає у руках скальпель. Нивицьке лісництво державного підприємства «Радехівське лісове господарство». Сьогодні тут по правді яблуку ніде впасти. Тут проходять обласні змагання звалювальників лісу 2016. Ми усі дружно підтримуємо нашого Ігоря Прийму. Цього дня усе сприяло успішному проведенню змагань. Бездоганна підготовка господарями території та стендів. Погода, що дуже гармонійно поєднувала і сонце, і вітер. Хороший настрій учасників та усіх численних гостей змагань. І одразу скажу за нашого Ігоря Прийму, який був налаштований на відмінний результат. Скромний, спокійний, неговіркий, втім він чітко знає, що і як робить. На обласні змагання вальників лісу приїхала владна верхівка. Серед ВІП-гостей голова Всеукраїнського товариства лісівників Олександр Яресько, начальник Львівського обласного управління лісового та мисливського господарства Анатолій Дейнека, його заступник, головний інженер Юрій Гром'як, перший заступник голови Львівської обласної державної адміністрації Ростислав Замлинський, голова Радехівської райдержадміністрації Тарас Калита, мер Радехова Степан Коханчук, ветеран лісового господарства, заслужений лісівник України Павло Залужний. Урочистості, які розпочав та вів директор Радехівського лісгоспу Степан Данькевич, розпочались без запізнень. Вальники лісу вишикувались у стрій, біля кожного майстра знаряддя праці, насамперед бензопила. Цьогоріч свої сили у конкурсі спробували 27 вальників лісів, зокрема представники усіх лісгоспів області, 8 членів Національної збірної України і троє юніорів, вальників до 23 років.
Команду державного підприємства «Бродівське лісове господарство» очолював головний інженер Микола Серватович. Неабияк підтримував нашого Ігоря Прийму лісничий Заболотцівського лісництва Андрій Москва. Почесних гостей свята зустрічали жінки у національних строях з короваєм. А далі усіх розважали місцеві музиканти, які обрали для відкриття змагань виключно патріотичний репертуар. Слово благословення виголосив і священник. Кожного з учасників він окропив свяченою водою. Як зазначив під час урочистого відкриття конкурсу Ростислав Замлинський, підприємства лісової галузі неабияк поповнюють обласну скарбницю. Львівщина – одна з тих областей України, де кожен охочий може перевірити, звідки деревина, побачити карту насаджень планових лісорубок. Олександр Яресько додав, що 8 вересня у Польщі відбудеться всесвітній чемпіонат вальників лісу, де візьмуть участь члени національної збірної лісовальників України. Змагання на Радехівщині стали своєрідною репетицією. Пан Яресько сподівається, що у Польщі українські лісоруби підтвердять свій клас. А ось що сказав журналістам начальник Львівського обласного управління лісового і мисливського господарства Анатолій Дейнека.
Львівщина також традиційно неформально підходить до цих змагань, а ми проводимо їх так, як по тих стандартах, які проводяться світові змагання вальників лісу. І відповідно кожного року інший лісгосп приймає такі обласні змагання. І хочу зазначити, що на рівні України представник Львівщини традиційно займає одне з призових місць, тобто від першого по третє місце. От це, до речі, є пан Кухта, працівник Радехівського лісгоспу, на території якого ми сьогодні знаходимося. І загалом це свято не тільки для самих учасників змагань, а це свято для всіх лісівничих колективів. І ви бачите, що сьогодні сюди прийшли і місцеві жителі, приїхало багато працівників лісу, в тому числі з дітьми, з тими, хто прийде на заміну нинішнім працівникам.
Нагадаю, організатор змагань – Львівське обласне управління лісового та мисливського господарства. Четверо представників управління виступили у ролі суддів. Усю ж суддівську команду очолив головний інженер обласного управління Юрій Гром'як. Конкурс поділено на 5 етапів: звалювання дерева, відокремлення сучків від стовбура, монтаж ланцюга, точне розкряжування та розкряжування стовбура комбінованим різом.
Найважчий етап змагань – звалювання дерева. На окремій території, де цьогоріч була планова рубка, залишили кілька майже столітніх сосен для конкурсу. Обирали дерева з однаковим діаметром стовбура. Сосни, які пішли під бензопилу, далеко одна від одної, обгороджені спеціальною стрічкою. Пройти у зону конкурсу складно. Туди впускають у касках лише суддів, експертів та учасників конкурсу. Більше про підготовку до змагань головний інженер державного підприємства «Радехівське лісомисливське господарство» Петро Хом'як.
Ну, ми почали підготовлятися за 2 тижні до сьогоднішнього дня. Підготовили дві ділянки, повирізали, повивозили, вирізали всі гіляки, повивозили, завезли піском. І потім почали всі поетапно готувати кожен етап окремо.
Як ми чули, говорило обласне керівництво, все на найвищому рівні.
Ну так, більш-менш нормально.
А ви є суддею також на сьогоднішніх змаганнях, так?
Ну так, то.
Скажіть, будь ласка, яким є взагалі рівень підготовки, на вашу думку, учасників цих змагань? І чи задоволені результатами ваших радехівчан?
Ну, я думаю, що ми задоволені, тому що у нас ще на першому етапі він зайняв, буду рахувати, перше місце, він завалив, значить, забив кілок, значить, на міжнародних має виступати. Я думаю, що він пройде, ще ті етапи він спокійно, ми його готовили до тих етапів, то він пройде їх нормально і буде все хорошо.
І загалом, якими є ваші враження від сьогоднішнього дня?
Ну, я дуже маю піднесений настрій, тому що людей зібралося багато, погода прекрасна, вітру немає, дощу немає, все прекрасно, так має бути. Наші сусіди, бродівчани, хорошо підготовилися, файно виступили і на висоті, можна так сказати.
Глядачі спостерігали за шоу здалеку. Група підтримки була чимала. Переважно це дружини вальників лісу з дітьми, колеги по роботі і жителі довколишніх сіл, які прийшли відпочити на природі. Тут смажили шашлики, торгували морозивом, кавою, квасом. Можна було посмакувати навіть лососем на грилі, бограчем та запеченими овочами. Хто трохи підкріпився на природі, поспішали до фанатського сектору вболівати за улюблених фаворитів. Враження від побаченого переповнювали мера Радехова Степана Коханчука.
Ну, напевно, я, як і ви, зачаровані сьогодні. Чесно, відверто говорю, я вперше на такому дійстві. Для нашого району воно дуже значиме. І ви бачите, яке воно грандіозне, як професійно підготовлено, скільки. Ну, ми коли спілкувалися з керівником нашого лісгоспу Степаном Михайловичем, він сказав, що ми проводимо великий захід. Ну, я не уявляв собі, які це масштаби. Просто на сьогодні ми тільки заїхали, ми бачили, наскільки це все зроблено професійно, відповідально і, так би мовити, для Учасників цих змагань створені всі умови для того, щоб тим більше збірної України, яка приїхала сьогодні на змагання в якості гостей запрошених, щоб потренуватися, умови створені, як на мене, бездоганні.
Тим часом у різних зонах тривали випробування на вправність зрізання сучків, точного розкрижування. Поруч група вальників розбирала на швидкість бензопили, натягували ланцюги. Не бракувало на конкурсі новинок техніки, презентували нову пилораму та сучасне оснащення для вальників. Ми ж тим часом спілкуємось з головним інженером Львівського обласного управління лісового та мисливського господарства Юрієм Гром'яком.
Сьогодні ми знаходимося в Радехівському лісомисливському господарстві і, власне, радехівчани виступили такими, скажімо, ініціаторами, щоб запросити до нас на змагання представників чи кандидатів в національну збірну України. Це, власне, сама основна особливість того, що поряд з нашими звалювальниками лісу працюють, змагаються кращі представники інших обласних управлінь. Це ми маємо і Черкаси, це ми маємо Суми, це ми маємо Харків, це ми маємо Рівне, ну і львів'яни. Тобто ми разом сьогодні будемо бачити, хто є кандидатами в члени національної збірної. Так.
І ще скажіть, будь ласка, змагання вже проходять багато років, правильно? Якщо оцінювати рівень підготовки взагалі учасників до змагань, з кожним роком десь він зростає чи на якому рівні стоїть? Як ви взагалі, як головний суддя змагань, оцінюєте рівень підготовки усіх учасників?
Знаєте, на початках, як ми проводили змагання, звичайно, що з року в рік було видно тенденцію таку на краще, воно різка була тенденція. Зараз воно також йде до кращого, але вже оцей розрив, він вже менш замітний менше. Тобто люди вже досягли певного рівня своєї професійності, і цей ріст майстерності, він вже трошки менш замітний. Хоча це знову ж покажуть підсумки змагань, коли ми вже будемо бачити на табло проти кожного і прізвища відповідну кількість балів.
Ось сьогодні буде підведено підсумки. Що далі чекає переможця? Як далі, які мають далі бути змагання, які далі він повинен пройти етапи, аби показати десь, напевно, свою...
Ну так, отакі змагання проходять щорічно в кожному обласному управлінні, і як підсумок цих змагань, перед день святкування Дня працівника лісу, в кінці серпня, десь на початку вересня, відбуваються всеукраїнські змагання. Вони відбуваються, як правило, на Київщині, в Тетерівському лісовому господарстві. В цьому році вже задекларовано також, вони там будуть проходити. Власне, переможець сьогоднішніх змагань поїде туди. Наш Кухта Володя, який є представником Радехівського лісгоспу, він є кандидатом в члени збірної національної, ну, і, ймовірніше всього, я надію, що він підтвердить свою кваліфікацію і знову ж поїде також туди. Так.
І ще якими будуть ваші побажання переможцю сьогоднішніх змагань? Ось коли він вже буде знати про свою перемогу, що ви йому готові сказати?
Ну, найперше, щоб він ці вміння приміняв в щоденній праці, бо вони всі ж працюють в лісі, щоб не просто сьогодні приїхав, показав, а там в лісі працював, ну, як попало. Власне, щоб це було щоб він тут показав, тут підтвердив, а там щодня показував оцю свою майстерність і вчив тих, хто поряд з ним працює.
Неабиякою була група підтримки у нашого Ігоря Прийми. Це ще одне свідчення того, який дружний і злагоджений колектив державного підприємства «Бродівське лісове господарство». Усі підбадьорювали Ігоря, підтримували, налаштовували на відмінний результат.
Ну, мої враження, звичайно, самі найкращі, самі позитивні, тому що місце змагання влаштоване на досить високому рівні, професійному рівні. Ну, це наклало, звичайно, свій відбиток те, що тут приймає участь і тренується збірна України. І тому з подвійною енергією, з подвійним завзяттям були зроблені стенди відповідні. Ну, на даний момент, коли ми даємо інтерв'ю, наш учасник Прийма Ігор Васильович з Заболтецького лісництва після 4 етапів, які вже пройшли, крім звалювання лісу, тримає перше місце. Будемо вболівати далі, щоб після заключного етапу і тримати кулаки за його, щоб він, звичайно, залишився лідером оцих змагань. Ну, а хочу побажати всім нашим лісівникам, тим, хто вболіває, бо сьогодні досить чисельна вболівацька аудиторія є з Брідщини. Удачі, звитяги і щастя, звичайно, щоб ми були переможцями.
Далеко не один рік поспіль Ігор Прийма є переможцем змагань звалювальників лісу, що проводить державне підприємство «Бродівське лісове господарство» і, відповідно, учасником обласних змагань. І ось за ним перемога. Важко стримати емоції. Ігор – переможець. І скажу одразу, заслужена перемога. Він не один рік йшов до цього, постійно вдосконалювався, тренуючись навіть вдома, виділяв по пару хвилин, аби шліфувати майстерність у монтажі нового ланцюга. Його друзі радіють, вітають, а Ігор, як це йому звично, скромно дякує.
Все, підготовка на вищому рівні змагань. Ну, результат довольний, само собою, звичайно. Ну, перше місце.
До чого це буде далі спонукати в подальшому?
Ну, далі вдосконалюватися можна.
Кажу, ну, межі нема люди людської досконалості, як то було. Можна далі підтягуватися, щоб і
Нагадаю, що змагання звалювальників лісу вже стали традиційними. Вони слугують поширенню кращого досвіду та є своєрідним екзаменом на профпридатність, адже вальник лісу – одна з професій, представники яких найбільше піддаються ризику, а відтак вимагає високої професійної майстерності та бездоганного дотримання правил техніки безпеки. Цьогорічні змагання визначили не лише переможців області, а й кандидатів збірної команди України, що представлятиме нашу державу на світових змаганнях. Переможець у боротьбі за перше місце в збірній команді України вальників лісу став майстер лісозаготівлі Нивицького лісництва державного підприємства «Радехівське лісомисливське господарство» Володимир Кухта. А першим серед обласних конкурсантів наш Ігор Прийма.
Дуже радий, що сьогодні бродівська команда Прийма за підтримки такого чисельного товариства дістав перемогу. Ну, радуюся тому, тішуся тим і хотілося б, щоб в дальнішому так і показували, щоб це не було випадковістю. От, так що бажаю вам цю майстерність підтримувати. Ви її підтримуєте, бо працюєте з бензопилою щодня. Ну, а ніколи не боятися виступати. Ніколи не боятися. Бо ви сьогодні перше. Вітаю. Вітаю вас всіх. Ще раз всього доброго, всього найкращого. Все, хлопці, дякую.
Дякую.
Дякую, було приємно з вами поспілкуватися, побачитися. Дякую.
Що, вітаємо колектив Бродівського лісгоспу з перемогою на обласних змаганнях і, зокрема, переможця Прийму Ігоря Васильовича з підтвердженням його класу і те, що він привіз до Бродів призове перше місце.
Вітаю я нашого Ігоря Прийму, молодець він, підтвердив свій клас. Надальше йому перемог, я так думаю, він буде завжди перемагати. Так тримати, Ігор. Всього тобі найкраще.
Вітаємо нашого переможця обласних змагань. Я, як представник Бродівського лісництва, сьогодні приїхав сюди, в Радехівський держлісгосп, підтримати нашого звалювальника лісу. Я був за нього впевнений, тому що він знаток своєї справи, фахівець. І ми його підтримали, і ми досягнули тої мети. Він сьогодні зайняв перше місце. Хай йому щастить, хай збуваються його мрії, і в дальнішому хай він буде чемпіоном України.
Вітаю нашого чемпіона, він дійсно заслужив те місце, що він має сьогодні. Ми так само за нього дуже раді і бажаємо йому, щоб він в подальшому тримав ту марку нашого лісгоспу, яку він тримає. І хай йому щастить у всіх напрямках.
Ну, приємно, звичайно, сьогодні святкувати перше місце. От наш представник, який зайняв у нас перше місце, виправдав свої надії, показав майстер-клас. Я надіюсь, надалі він буде так триматися.